Вітаю вас, малята! Сьогодні віршики ми пригадаємо і фрукти англійською називаємо. Яблуко червонобоке нам давно впадає в око, та нелегко apple зірвати, до гілок нам не дістати. У садок ми вчора вийшли, урожай зібрали з вишні, тож із cherry пироги напекти нам до снаги. Grape – це назва винограду, вивчимо її ми радо, прикрашає бабин сад соковитий виноград. Pear сонечко пригріло, щоб вона скоріш дозріла. Найприємніша з турбот – готувати з груш компот. Повторімо, як годиться. Strawberry – це полуниця. На варення та кисіль напросився хитрий джміль. Ягоди, фрукти споживатимо, про здоров'я дбатимо. Найкориснішим фруктом є яблуко. Apple, apple, apple. Які пироги були нам до снаги? Вірно, cherry, cherry, cherry. Ми завітали до бабусі у сад по її соковитий виноград. Grape, grape, grape. Щоб скоріш вона дозріла, сонечко пригріло. Це, малята, pear, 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 груша. Ягідка англійською то berry, малята. Strawberry, strawberry, strawberry. Полуничку будем споживати. Great job, children! See you!